Слава Україні! двадцять шосте листопада, середа, і я пропоную вам провести цей інформаційний день в компанії Першого Подільського. Нацполіція та Ес Бе У затримали неповнолітнього, причетного до замовного теракту у Дніпрі. Псевдобанкір ошукав жительку Шепетівщини на тридцять сім тисяч гривень. У Хмельницькому стартувала акція «шістнадцять днів проти насильства». Про це та інше далі в подробицях. В ніч проти двадцять шостого листопада ворог атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та запустив дев'яносто ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено сімдесят два ворожі Б П Л А на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет на десяти ударних та десяти ударних Б П Л А на десяти локаціях. шістнадцятирічний хлопець дистанційно підірвав два саморобні вибухові пристрої у приватному секторі Дніпра. Внаслідок першого вибуху загинув тридцятип'ятирічний чоловік. Після прибуття на місце події слідчо-оперативної групи та спеціалістів вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції стався другий контрольований підрив. В результаті поліцейський отримав тяжкі травми. Протягом доби правоохоронці та співробітники Ес Бе У встановили, що до теракту причетний шістнадцятирічний неповнолітній, який шукав можливість швидкого заробітку. Через телеграм-канал він вийшов на зв'язок із представниками російських спецслужб, від яких отримав інструкції та координати об'єкту у Дніпрі. Неповнолітній придбав компоненти для виготовлення вибухових пристроїв, замаскував їх під вогнегасники, спорядив для дистанційного підриву та встановив біля визначеного місця телефони. Поблизу він також розмістив замасковані мобільні телефони, налаштовані на відеоспостереження. Фігуранта затримали. Йому повідомлено про підозру. Трагічна звістка з фронту надійшла у Копистинський округ двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час виконання бойового завдання загинув Русінов Володимир Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Про дату та час прощання із захисником повідомлять згодом. Світла пам'ять та шана герою, щирі співчуття рідним.
Чергова пастка аферистів: до п'ятдесятидев'ятирічної жительки Ленковецької сільської громади зателефонував шахрай, який представився працівником Служби безпеки банку. Під приводом збільшення ліміту на банківському рахунку псевдобанкір заволодів особистими заощадженнями жінки у сумі тридцять сім тисяч гривень. За вказаним фактом слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці нагадують, отримавши дзвінок з банку, варто перевірити інформацію за офіційним номером банківської установи. Нікому не повідомляйте дані банківських карток, а також жодних кодів та паролів. А у Славуті слідчі оголосили підозру тридцятиоднорічному місцевому жителю, який розповсюджував наркотики. Як встановили правоохоронці, фігурант збував канабіс та психотропи Пі Ві Пі серед наркозалежних міста. Оперативники спільно із слідчими Шепетівського райуправління поліції задокументували декілька фактів продажу чоловіком наркотиків з рук у руки. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили та вилучили наркотики та пристрої для їхнього вживання, а також пакувальний матеріал. Усі вилучені предмети та речовини слідчі направили на експертизу. Раніше зловмисника вже притягували до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. На період розслідування суд взяв наркоторговця під варту. Йому загрожує до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна. У перший день міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства», яка щороку розпочинається двадцять п'ятого листопада, фахівчині Центру запобігання та протидії насильства Хмельницької міської ради долучилися до інформаційної кампанії на площі біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Під час заходу мешканцям громади розповідали про види насильства, способи їх розпізнавання, алгоритм дій у разі загрози та служби, які можуть надати підтримку. Незважаючи на доступність інформації, тема залишається складною для відкритого обговорення, а випадки насильства часто замовчуються. Якщо ви стали свідком або жертвою домашнього насильства, звертайтеся за допомогою. Вчасна реакція може врятувати життя. Звертайтеся або до правоохоронних органів, або у Центр запобігання та протидії насильству, який знаходиться за адресою місто Хмельницький, вулиця Перемоги, будинок десять Б. Телефон нуль дев'яносто три п'ятсот шістдесят п'ять п'ятдесят сім десять. Сьогодні, двадцять шостого листопада, за прогнозами синоптиків, на території Хмельниччини буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря по області від семи до дванадцяти градусів тепла, у Хмельницькому від дев'яти до одинадцяти із позначкою плюс. Наразі це все. Впродовж дня будемо інформувати вас про головне на усіх платформах Першого Подільського. Бережіть себе та своїх рідних.